Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 20, а вночі від плюс 15 до плюс 17. Увесь день у Києві утримується ясна погода. Дощ не очікується. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс 26 до плюс 19 вдень та вночі від плюс 12 до плюс 16. У Житомирі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. На Чернігівщині вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 18 та від плюс 12 до плюс 16 вночі. Ранок у Чернігові буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Сумській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 19, а вночі від плюс 14 до плюс 18. Небо ясне у Сумах вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Дощ не передбачається. На сході. На Харківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 21 та від плюс 16 до плюс 19 вночі. Ранок у Харкові буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без дощу. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 19, а вночі від плюс 16 до плюс 20. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Донецьку погода буде похмурою. Опади не передбачаються. На Луганщині температура вдень буде від плюс 28 до плюс 22, а вночі від плюс 16 до плюс 21. У Луганську на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не очікується. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 22 та від плюс 18 до плюс 20 вночі. Ранок в Одесі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не очікується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 21 та вночі від плюс 16 до плюс 20. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 21 та вночі від плюс 17 до плюс 20. У Херсоні на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не очікується. У Запорізькій області очікується температура від плюс 27 до плюс 22 вдень та вночі від плюс 19 до плюс 21. Зранку до самого вечора у Запоріжжі небо буде вкрите хмарами, без дощу. На Кримському півострові вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 20 та від плюс 17 до плюс 22 вночі.
Ввечері погода у Сімферополі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 19 та від плюс 14 до плюс 17 вночі. Увесь день у Львові триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 27 до плюс 20 вдень та від плюс 10 до плюс 14 вночі. Ранок в Івано-Франківську буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опади відсутні. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 20, а вночі від плюс 14 до плюс 16. У Тернополі увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, опади відсутні. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 21, а вночі від плюс 13 до плюс 15. Увесь день у Чернівцях триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опади відсутні. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 29 до плюс 21, а вночі від плюс 16 до плюс 19. В Ужгороді хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 18 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 15. Вранці небо в Рівному буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Дощ не очікується. У Волинській області денна температура буде від плюс 27 до плюс 21 та від плюс 13 до плюс 15 вночі. У Луцьку до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, дощ не передбачається. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 18 та вночі від плюс 12 до плюс 15. Ранок у Хмельницькому буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не передбачається. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс 28 до плюс 21 та від плюс 16 до плюс 19 вночі. У Кропивницькому на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опади не передбачаються. У Полтавській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 18, а вночі від плюс 16 до плюс 19.
Вранці небо у Полтаві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Дощ не очікується. У Черкаській області очікується температура від плюс 24 до плюс 22 вдень, а вночі опуститься до плюс 19 градусів. Протягом усього дня у Черкасах буде триматися хмарна погода, дощ не прогнозується. У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 26 до плюс 22, та вночі від плюс 18 до плюс 19. Перша половина дня у Дніпрі буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не очікуються. У Вінницькій області очікується температура від плюс 27 до плюс 19 вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 15. У Вінниці на небі не буде жодної хмаринки, дощ не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.